Denn wer ernsthaft glaubt, Russland gebe sich mit einem Sieg über die Ukraine oder gar Teile der Ukraine oder mit der Annexion von Teilen des Landes zufrieden, der
Хто всерйоз вірить, що Росія задовольниться перемогою над Україною або навіть анексією частини її території, той помиляється.
Жителі Сувальського коридору масово залишають регіон, побоюючись вторгнення Росії з двох сторін. За словами одного із переселенців для видання «Білд», мешканці не хочуть бути першими, по кому вдарять. На тлі цього у регіоні посилилася військова присутність. Однак офіційних повідомлень про евакуацію від влади Литви та Польщі поки що немає. Далі про найслабше місце східного флангу НАТО, яке може стати мішенню Росії, детальніше.
В мене ніколи не було ілюзій, що Росія готує війну проти Європи, і постійно про це писав та казав, року так з 2022-го. Це цілком реальна загроза, яку нарешті вже бачать в Європі. Дуже добре, що ілюзії розвіялись, бо якби ні, через 4-6 років Росія з союзниками могла б напасти на Європу. Не тільки гібридно, як робить це зараз. Кажу, могла б, бо, схоже, західний світ поступово все зрозумів і є коридор часу, щоб все виправити. І це не тільки посилення України, але й зміна поглядів на загрози та збільшення армій.
Все почалося із Калінінграду, найзахіднішої частини Росії, яка не має сухопутного зв'язку з рештою країни. Як так сталося, що ціла російська область опинилася віддаленою від решти РФ, ба більше, посеред країн НАТО? До Другої світової війни цей шматок землі вже був ексклавом. Але тоді це була Східна Пруссія зі столицею німецьким містом Кенігсберг. Спочатку Кенігсберг був важливим культурним та адміністративним центром Німецької імперії, а потім частиною нацистської Німеччини. За результатами Другої світової війни Кенігсберг разом з північною частиною Східної Пруссії відійшли до Радянського Союзу. Після війни росіяни провели так звану радянізацію, і Кенігсберг почав з чистого листа. Від перейменування в Калінінград на честь провідного радянського діяча Михайла Калініна до побудови нового суспільства через заселення туди людей з різних куточків Союзу. А після розвалу СРСР та утворення незалежних Балтійських республік область опинилася відрізаною від основної частини території Росії. Пізніше сусідні Польща, Литва, Латвія та Естонія вступили до блоку НАТО. Тоді ж Путін представив знайомий наратив, що Калінінград оточений. А вже у 2023-2024 роках наступного удару завдало приєднання до альянсу Фінляндії та Швеції, що обмежило простір для маневрів з Калінінграда на Балтійському морі. У свою чергу росіяни фактично перетворили Калінінградську область на воєнну базу. Так, у місті Балтійськ розташована найбільша морська база Балтійського флоту РФ. Під час правління Путіна у Калінінградській області почали базуватися здатні запускати ядерні ракетні комплекси «Іскандер» та носії кинджалів винищувачі Міг-31К, Які викликають занепокоєння в країн НАТО. Ще з 2014 року Калінінград використовується Росією як інструмент залякування, зокрема для репетицій, тренувань, відпрацювання різних видів воєнних операцій, включаючи неконвенційні або нелінійні операції проти своїх супротивників на Заході. Але вже у травні 22-го року на фоні повномасштабного вторгнення в Україну російські війська провели навчання в регіоні, в ході яких імітували запуск балістичних ракет. Мішенями були аеродроми, скупчення військової техніки, командні пункти умовного ворога та інші стратегічні об'єкти. Німецькі аналітики розцінювали тоді ці навчання як залякування НАТО. Російські літаки неодноразово наближалися або навіть заходили у повітряний простір НАТО над Балтійським морем з вимкненими транспондерами, щоб не з'являтися на радарах. Лише у 24-му році НАТО здійснило близько 300 перехоплень. Також Калінінград став майданчиком для російської гібридної війни. У регіоні стоїть заглушка, яка блокує рух цивільних авіаліній для країн Балтії. На сьогодні ніяких катастроф не сталося, але в низці випадків було дуже близько до цього. А також з 22-го року стало щонайменше три інциденти можливих диверсій проти понад 40 телекомунікаційних кабелів і критично важливих газопроводів, які проходять через Балтійське море. Проте приводом для хвилювання є не тільки гібридна війна, а й цілком можлива справжня. НАТО розглядає різні сценарії нападу, зокрема вторгнення, а європейські країни готуються до можливих військових дій. The Times ще у 22-му році повідомляло, що Росія теоретично здатна прорубати собі шлях до Калінінграду через Сувальський коридор і відрізати країни Балтії від союзників усього за 2 години. За словами голови служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка, сценарій атаки під виглядом навчань обговорюється давно.
Вони завжди розглядають варіант, що Калінінград під загрозою, що НАТО може взяти під контроль регіон або що в Білорусі може статися якась кольорова революція. І тоді Росія приходить на допомогу, вводить війська. Такий сценарій. Для цього вони готували першу танкову армію та 20-ту загальну військову армію. Ці війська за планом ідуть через Сувальський коридор на Калінінград. Безумовно, в цій ситуації є пряма загроза для країн Балтії.
Сувальський коридор – це вузька смуга шириною в 65 кілометрів на кордоні між Польщею та Литвою, яка є єдиним сухопутним маршрутом, що з'єднує країни Балтії, Литву, Латвію та Естонію з рештою території НАТО. Але водночас цей коридор розташований між російським ексклавом, Калінінградською областю на заході та Білоруссю на сході. Саме тому Сувальський коридор вважається одним із найвразливіших місць у системі безпеки НАТО. В разі військової ескалації Росія могла б легко заблокувати цей перехід, фактично відрізавши країни Балтії від союзників. Значення Сувальського коридору неодноразово підкреслювалося в стратегічних документах НАТО, ЄС та у висловлюваннях військових експертів.
Сувальський коридор – це не просто географічний прохід, це стратегічне вузьке горло на східному фланзі. Контроль над цим коридором має вирішальне значення для оборони Балтії. Наша рішучість його захистити – це чіткий сигнал для будь-якого потенційного агресора.
Росія регулярно включає Сувальський коридор до спільних з Білоруссю навчань, особливо в рамках серії «Захід», що проходить раз на 4 роки. І наступна підготовка припадає на вересень цього року. Вони моделюють дії в прикордонній зоні з Польщею та Литвою, зокрема сценарій захоплення або блокування коридору. Крім всього, що вже є в Калінінградській області, зараз туди прибувають військові, будуються підземні склади озброєння, аеродроми, ракетні комплекси та майданчики для їхнього запуску. До цього додаються заяви Лукашенка про ядерну зброю в Білорусі та завезення туди ж «Орєшніка». Білоруський диктатор ще у 23-му жартував, що готовий відправити недобитих під час розгрому повстання Пригожина вагнерівців з Білорусі на екскурсію до Варшави та Жешува. А з 27 травня у Балтійському морі почалися навчання російського флоту. У навчаннях беруть участь понад 20 кораблів, близько 25 літаків і вертольотів і близько 3000 військових. Крім сил Балтійського флоту, залучений Північний флот, а також авіація повітряно-космічних сил Московського і Ленінградського військових округів. Через це не надто дивуєшся повідомленню Білд про те, що литовці почали продавати житло в районі коридору і виїжджати якомога далі від потенційно небезпечного місця. Проте НАТО у свою чергу підсилив присутність альянсу бойовими групами в Польщі та в кожній з країн Балтії. Сусіди Калінінграда встановлюють додаткові укріплення на кордоні з російським ексклавом. Німеччина ж планує розгорнути для захисту коридору цілих 4800 військових. Однак цей план має бути реалізований до 27-го року. Наразі ж цього немає, а є лише одна німецька бойова група в кількості до батальйону.
Литва хоче замінувати кордони з Білоруссю та Калінінградом. Також сусідні Польща, Естонія та Латвія оголосили про намір вийти з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. Протитанкових мін на суму 900 мільйонів доларів планують закопати на кордонах, щоб у разі нападу зупинити армію Путіна. Три ряди колючого дроту вже не є достатнім стримуючим фактором. У вересні Росія планує провести навчання «Запад-25» біля білоруського кордону, де відпрацьовуватиметься війна проти НАТО. Схожі навчання армія Путіна проводила наприкінці 2021 року на півдні Білорусі. Незабаром після цього вона вторглася в Україну. Назва тодішніх навчань «Запад-21».
Вагомим чинником посилення паніки є згадані військові навчання «Захід-2025». У квітні Зеленський заявив, що влітку цього року Росія може до чогось готуватися у Білорусі і варто бути готовими.
And look at Belarus.
Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями.
Russia is preparing something there this summer, using military drills as cover.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки.
And that's usually how they start a new attack.
Але куди цього разу?
But where will it go?
Я не знаю. Україна?
I don't know.
Литва?
Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no.
Польща? Не дай Боже. Але ми всі маємо бути готовими.
But we all need to be ready.
Усі наші інституції відкриті до співпраці.
All our institutions are open for cooperation.
Але вже 28 травня міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що Білорусь перенесла військові навчання «Захід-2025» у глиб території, подалі від західних кордонів. Це, за його словами, свідчить про готовність Мінська до діалогу та зниження напруженості в регіоні. Хренін також запевнив, що заплановані навчання не націлені проти будь-кого, тому очікується конструктивна реакція у відповідь від недружніх країн. Утім, точне місце перенесення маневрів він не вказав і не повідомив, наскільки близькими вони будуть до кордону з Україною. Окрім того, помічник Хреніна з питань міжнародного військового співробітництва Валерій Ревенко повідомив, що кількість учасників навчань «Захід-25» скоротять майже вдвічі. Своєю думкою з цього приводу поділився голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак.
Ну, я думаю, що це один із елементів, який може свідчити про те, що Путіну неоднозначно дали зрозуміти, що у разі бряцання зброї біля кордонів НАТО він може отримати досить таки швидку відповідь. Я не виключаю, до речі, що тут якраз і американці включилися і натякнули про це.
Проте литовська влада досі заявляє, що небезпеки не існує. Натомість увага Литви та Польщі сфокусована на модерації двох стратегічних доріг – Віа Балтіка, Каунас-Варшава і маршруту Вільнюс-Августов. Мета – забезпечити мобільність союзницьких сил у разі кризи. Дорогу до Августова доводять до стандартів подвійного призначення для цивільного та військового використання.
Ці дороги мають вирішальне значення для нас з погляду безпеки та оборони. Вони завжди були частиною нашого військово-цивільного планування як ключові наземні маршрути для підтримки союзників під час кризи.
Крім того, Литва бере участь у проєкті «Рейл Балтіка» – високошвидкісному залізничному сполученні з Польщею, що посилить військову логістику та дозволить евакуювати цивільних у разі загрози. Передбачено також заходи безпеки в Сувальському коридорі, встановлення блокпостів, бетонних загороджень та протидія GPS-глушінню з боку Росії. Загалом планується реконструкція 113 кілометрів доріг і 8 мостів. За оптимістичними прогнозами Мінтрансу Литви, роботи завершать до Року. Хоча у Міноборони визнають, що проект може затягнутися через багатонаціональний характер.
З багатонаціональними проектами все може зайняти більше часу. Але ми сподіваємося, що геополітична ситуація, наші інтереси і можливості Польщі дадуть нам змогу вкластися в ці терміни.
І доки Литва активно будує оборонну мережу в коридорі, а Польща цим не займається, НАТО страхують литовська та польська армії. Це хоч і потужні сили, проте через відсутність реального бойового досвіду вони навряд чи становитимуть загрозу для росіян, якщо під час перших годин наступу росіяни будуть розділені. Чи вистачить у Росії, яка зав'язла у повномасштабній війні з Україною, ресурсів на ще один конфлікт? Тим паче з НАТО. Литовські воєнні аналітики вважають, що такий сценарій нереальний.
У Росії немає потужностей для того, щоб найближчим часом розпочати війну проти НАТО. Немає необхідних одиниць, виведених в ці райони, тобто до кордону. Більша їхня частина діє в Україні. Путін, може, і хотів би крокувати до Лондона та Аляски, але з урахуванням того, що вже говорилося, він не може цього зробити. Тому залишається шантажувати Захід атомною зброєю, брязкати нею, займатися провокаціями та психологічним впливом.
А колишній голова литовської військової розвідки полковник Гінтарас Багдонас запевняє, що все під контролем, за росіянами стежать і підготовка до масштабного вторгнення не лишиться непомітною. Проте між помітити та зробити є ціла прірва, а точніше коридор.